Так, і поки ми проживаємо нинішні виклики, експерти вже малюють картину того, яким буде рік наступний. Так, британський журнал The Economist представив традиційну обкладинку прогноз на 2026 рік. І це не просто зображення, це справжній ребус, де кожен символ натякає на тренди, які вже підкрадаються до нашого майбутнього. Головний розшифровувач журналу Том Стендейдж виокремив 10 ключових тем, зашифрованих на цій загадковій обкладинці. І саме на них пропонує звернути увагу у прийдешньому році. В центрі обкладинки торт з цифрою 250, що символізує день народження Сполучених Штатів Америки. Республіканці й демократи святкуватимуть по-своєму. Одні бачать величі відродження, інші – виклики і боротьбу за майбутнє. А потім головна подія – виборці визначать курс Америки на проміжних виборах в листопаді. Проте навіть за перемогу демократів у Палаті представників правління Трампа може продовжитись. І далі на ілюстрації можна побачити протистояння двох світів – це захід і схід, які стикаються лоб у лоб, чоло в чоло. З одного боку табір орієнтований на Трампа, з іншого – блок навколо Сі Цзіньпіня. Геополітична напруга зростає, економічні суперечки перетворюються на масштабну кризу. Особливо примітно торговельне судно, яке раптом грає у військовий корабель, стріляє з гармати, запускає ракети, натякаючи, що цивільний флот дедалі частіше може стати прихованою зброєю. Також на обкладинці можна побачити і кулю, навколо якої кружляють численні дрони та супутники. Серед них різноманітні роботи, військова техніка, ракети, що натякає. У великій геополітичній грі дедалі більше вирішуватиме сила зброї. Це водночас попередження, конфлікти не просто триватимуть, а можуть загостритися. Редактор Том Стендейдж прогнозує, війни в Україні, Судані, М'янмі не вщухнуть. А Росія та Китай перевірятимуть прихильність США до союзників через сірі провокації в Північній Європі та Південно-Китайському морі. Президент України Володимир Зеленський також присутній на ілюстрації, але вже не в центрі подій. Він стоїть поруч з біноклем, спостерігаючи за битвою здалеку. Під його ногами вибухи, земля наче палає. Це символізує, що образ незламного героя поступово згоряє в полум'ї війни та світової втоми. Натяк зрозумілий, в глобальній політичній грі його роль може зменшитися або персонажа взагалі виведуть з ключової сцени.
В центрі композиції привертає увагу ігровий джойстик зі шнуром, що веде до мозку. Це натякання на побоювання, що віртуальний світ дедалі більше впливатиме на свідомість людей. Навколо хаотично розкидані пігулки, шприци. Аналітики прогнозують появу кращих і дешевших препаратів для схуднення у формі пігулок, що зробить їх більш доступними. Вся композиція обертається навколо футболіста, який ніби штовхає кулю. До того ж, нагадаю, в 2026-му чемпіонат світу з футболу відбудеться в трьох країнах спільно: США, Канада і Мексика, які мають доволі напружені стосунки зараз.